За 25 рік понад 9 тисяч судових рішень спецпенсіонерам, які звертаються до суду, масово скасовують обмеження і зобов'язують пенсійний фонд перераховувати пенсію оцим людям, спецпенсіонерам. І це означає тільки одне, що пенсійний фонд програє системно, він програє цій системі, яка на боці оцих спецпенсіонерів. А чому це загроза для кожного з нас? Для кожного звичайного українця. Всі ви знаєте, що пенсії не беруться десь з повітря. Вони з'являються завдяки сплаті податків. І ці податки сплачують підприємці, наймані працівники і інші, інші категорії людей. І коли одному платять 219 тисяч гривень на місяць, у когось забирають майбутню пенсію. Оце і є загроза, велика загроза. Це тільки один випадок. Оця історія. Тільки один випадок. Таких випадків дуже багато. Таких історій безліч. І це означає дефіцит, інфляцію, несправедливість, зневіру в державі. Люди зневірюються при цьому. У одних такі пенсії, а у інших мізер, на які прожити фактично неможливо. Якщо суд може платити пенсію більше за заробітну плату генпрокурора, а суд виніс таку ухвалу, то чи існує тоді в Україні рівність перед законом? Скажіть, чи існує рівність перед законом? І чому за це ніхто не поніс відповідальність? За отаку систему, за отаке ставлення. Тобто мінімально можна платити, на яку прожити не можна. А ось таку пенсію на законному рівні все дозволено. І оці два світи, там, де бідні люди, які не знають, що робити, і там, де люди, які є спецпенсіонерами, які отримують сотні, а то й більше тисяч гривень своїх пенсій на місяць. Оце і є сьогоднішня система. Напишіть в коментарях, шановні, стосовно того, чи існує в Україні рівність перед законом.